Щонайменше десятеро загиблих і більше трьох десятків поранених у Тернополі. Окупанти били шахедами та ракетами, влучили по житловій багатоповерхівці. В одному із будинків ущент зруйновані горішні поверхи. На місці зараз перебуває наша журналістка Зоряна Довгань. Зоряно, вітаю. Які ще наслідки атаки? Чи надали допомогу постраждалим?
Вітаю студія, вітаю студія, вітаю глядачі. Е, наразі досі тривають роз, розбори завалів постраждалого будинка на вулиці Стуса. В Тернополі є таких два будинки, куди влучила російська ракета. Це вулиця Стуса, де російська ракета зруйнувала з третього по дев'ятий поверхи. Е, загинуло десять людей, тридцять сім постраждалих, з них дванадцять дітей. І також ще один такий будинок, в який влучила російська ракета, це на вулиці п'ятнадцяте квітня. Там виникла масштабна велика пожежа. Люди перебували в своїх квартирах, і ці квартири були охоплені вогнем. Прошу пряму мову представника Де Ес Ен Ес Тернопільщини.
Зусилля рятувальників зосереджені на двох таких основних локаціях. Це вони поруч знаходяться, але це руйнування нового будинку багатоповерхового внаслідок влучання. Поруч знаходиться локація, де було так само влучання, виникли пожежі і там проводилась евакуація населення силами підрозділів Де Ес Ен Ес. Можливі викиди продуктів горіння в атмосферу, можливо перевищення допустимих доз по шкідливих речовин. Тому на даний час рекомендуємо утриматись від прогулянок, не виходити лишній раз на двір без потреби.
Ось тільки що мені повідомили, що вже є інформація про дванадцять загиблих. Двоє людей додалося до цього списку. Скоріш за все, що їх не вдалося врятувати в лікарнях. Завали, розбори завалів ще тривають, можливо, ще під цими завалами є і людські тіла. Також хочу додати, що Тернопільський обласний центр служби крові закликає усіх, в кого є можливість приїхати зараз в цей центр і здати кров, адже дуже багато постраждалих, які потребують негайного переливання крові. Медики рятують цих людей. За інформацією Де Ес Ен Ес, розбори завалів будуть тривати і сьогодні, і завтра, і також післязавтра. Територію обгородили для того, щоб близько люди не підходили, щоб було поменше постраждалих. І, звичайно, про всю свіжу інформацію ми будемо подавати в наступні випуски новин.
Зоряно, дуже дякую вам за інформацію. Спасибі велике. Наша колега Зоряна Довгань з Тернополя, з місця влучання російських ракет у житлові будинки. Отже, щойно стало відомо про дванадцять загиблих внаслідок цієї ракетної атаки по мирним будинкам, по мирним тернополянам. А Львівщину росіяни атакували безпілотниками та крилатими ракетами. Пошкоджений енергооб'єкт. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Максим Козицький. Крім того, поруйноване деревообробне підприємство та складське приміщення. На одному із об'єктів через влучання спалахнула пожежа. Над містом здіймається густий чорний дим. Це наслідки займання шин на складах, додає міський голова Андрій Садовий. Минулося без жертв та постраждалих. На місцях працюють усі служби. У Львові через сильне задимлення фахівці Центру контролю та профілактики хвороб проводять лабораторний моніторинг повітря. За їхньою інформацією, станом на зараз небезпеки для здоров'я жителів обласного центру немає. Однак радять не відчиняти вікна, пити багато води та не виходити на вулицю без нагальної потреби. Удар по Прикарпаттю. Троє людей постраждали в Івано-Франківському районі, повідомляє обласна військова адміністрація. Серед постраждалих двоє дітей. Ціллю росіян були об'єкти енергетичної інфраструктури. Відомо про пошкодження домогосподарства. сорок шість людей постраждали через нічний удар по Харкову. Серед них є діти дев'яти та тринадцяти років. Ворог застосував безпілотники типу «Герань два». Влучили у двох районах – Слобідському та Основ'янському. Під ударом знову опинився житловий сектор. Дрон врізався просто у багатоповерхівку, спалахнула пожежа. Довелося евакуйовувати людей. Загалом пошкоджені з десяток багатоквартирних будинків, а також об'єкти інфраструктури.
Кожної хвилини відбувались вибухи, одразу була масована атака із застосуванням близько десяти Б П Л А.
Постраждали житлові будинки, крім цього, постраждала крамниця, розтрощений громадський транспорт, постраждав інфраструктурний об'єкт.
Я сидів біля вікна, чую, летить шахед. Потім він, ну, достатньо чутно було, як він наближався. Я почав виходити в коридор, бо відчував небезпеку. І потім він прилетів і мене буквально вибуховою хвилею зіштовхнуло в коридор. Потім я підвівся, я впав на уламки скла, потім почав шукати своїх родичів, чи всі цілі здорові. Все було нормально, потім почалася пожежа, от, загорілися всі машини.
Безпілотником російські війська вдарили по Чернігівщині, поцілили по житловому будинку у місті Семенівка Новгород-Сіверського району. Через влучання спалахнула пожежа. За попередньою інформацією, жертв та постраждалих серед мирного населення немає.
Двоє людей загинули та четверо поранені на Херсонщині. Російські війська протягом доби атакували населені пункти області. У Бериславському районі ворожий дрон вдарив по автомобілю комунальників. Один загинув та один поранений. У Дніпровському районі Херсона постраждала жінка. На С Т О в житлоселищі загинув працівник, його колега травмований. Окупанти били з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню, авіації та різними типами безпілотників. Російський десант намагався прорвати українську оборону на Новопавлівському напрямку. Наші захисники вчасно помітили ворога та розгромили групування окупантів. п'ятнадцятьох загарбників знищили, двох взяли у полон, а також затрофеїли ворожу техніку. Тим часом у Мирнограді українські військові ліквідували групу російської розвідки. Точаться тяжкі бої у Покровську. Про ситуацію на фронті Марта Шкула розповість.
Ситуація на фронті залишається напруженою одразу на кількох ключових напрямках. Це Покровський, Гуляйпільський, Куп'янський на Харківщині, Новопавлівський на межі Дніпропетровської і Донецької областей. Саме ці напрямки, ці райони нині в пріоритеті ворога, і там російська армія продовжує шукати можливості для прориву, використовуючи свої старі тактики і шукаючи якісь нові, лиш би прорватися до тих міст, які вони собі поставили за ціль. Щодо Куп'янського напрямку, то росіяни намагаються взяти саме місто Куп'янськ. Активність там е, значно посилилася, зокрема, от, власне, в останні дні, але в порівнянні з Донеччиною і Покровським напрямком вона нижча, але ворога, кажуть військові, там дуже багато, і він намагається якомога більше тиснути на нашу оборону. Українські сили проводять зараз операції із зачищення російських військовослужбовців, російських груп, які прорвалися до міста, і, зокрема, в північній частині міста. Росіяни намагаються створювати там такі собі видимість контролю різних точок. Вони з дронів скидають свої прапори, імітуючи, ніби вони контролюють якусь конкретну локацію, хоча насправді це не відповідає дійсності, і для кого вони роблять цю картинку, незрозуміло, тому що наші військовослужбовці е, бачать все, хто насправді контролює яку локацію, хіба що створюють цю картинку для е, свого військового керівництва.